Ми завжди знали, що хочемо більшого.
Робити те, що має значення.
Ми хочемо не просто мріяти про зміни,
а діяти.
В той час, коли на наших очах
твориться новітня історія світу,
ми зробили найважливіший вибір у своєму житті.
Обрали служити українському народові.
Кафедра військової підготовки відкрила перед нами нові можливості.
Ми навчаємося бути лідерами.
Отримуємо знання, щоб захистити та відновити нашу країну.
Ми вчимося будувати своє майбутнє
та майбутнє всієї України.
Ми вчимося, щоб стати офіцерами.
І це не лише про форму чи військове звання.
Це про реальні зміни,
які ми створюємо своїми руками.
Ми покоління, яке змінює країну.
І ти також.
Це наш час стати лідерами
та творцями нової України.
Дій!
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 Долучайся сьогодні,
щоб змінювати завтра.
Наше рішення змінює нас.
А ми змінюємо Україну.